Шоста ранку, стадіон загальноосвітньої школи номер три. Щодня тут проводиться загальноміська зарядка «Ранкова руханка», яку було запроваджено шість років тому за ініціативи міського голови Дмитра Бикова. Після нетривалої перерви через початок війни у квітні цього року заняття руханки відновлені. Усі охочі, які прагнуть бути активними та здоровими, відвідують ранкову зарядку безкоштовно. Сьогодні руханка зібрала виключно представниць прекрасної статі. У їхній ранковій компанії місцевий собака. Учасниці загальноміської зарядки кличуть його Джеком. Іноді він також долучається до виконання фізичних вправ. Тренування має різні напрямки. Сьогодні заняття проводить Марина Канєвська, яка під час вправ на розтяжку м'язів дає наступні вказівки.
Тягнемося животом вперед, до правої ноги. Не забуваємо спину тримати рівну.
Усі рухи прості, але дуже корисні, аби розпочати день активно та принести користь своєму організму. У горизонтальному положенні тіла учасниці руханки виконували кілька вправ.
На лікті стали, ніжки зігнули в колінах і випрямляємо ноги вперед. Раз. І до себе, до грудей. Вперед, до грудей.
Марина Канєвська відвідує руханку від самого першого заняття, яке відбулося дві тисячі сімнадцятого року. Зараз вона проводить заняття за відсутності основного наставника Інни Волкової, яка цього дня перебувала на змаганнях.
Намагаємося регулярно е, займатися ранковими вправами. Е, це трошки е, налаштовує на активний день, е, налаштовує на якусь е, працю. Ну, взагалі, е, я вважаю, що це е, необхідно, щоб е, прокинутися, е, бути більш активним. Ну, мені подобається вставати е, трошки раніше і е, зробити якісь активні рухи.
Дуже задоволена тим, що приєдналася до активних учасниць руханки Вікторія Слободянюк. Вона вже не мислить себе без ранкових спортивних рухів.
Правильні звички виховуються з самого рання. Я дізналася про таку можливість приєднатися до чудового колективу спортивного в нашому місті зі сторінок Фейсбуку, у Фейсбуці, і м, е, з- е, вдячна долі, що звела мене з такими активними е, людьми. Е, Значить, на- наша зарядка у деяких починається з е, запливу на Дніпрі, а потім вона переходить на вправи, які ми робимо в- на майданчику в дитячій школі номер три. А дуже вдячна нашому тренеру Марині, яка нас надихає, показує правильність рухів, а, вимоглива. І е, завдяки нашому колективу, нашому тренеру почуваєш себе здоровою, е, енергійною. І всіх запрошуємо до нашого колективу.
Новачком зарядки «Ранкова руханка» вважає себе Галина Москаленко. Ці заняття вона відвідує протягом півтора місяця.
Мені дуже подобається, самопочуття моє поліпшилося, е, стало набагато краще відчувати шию і дуже вдячна своїм коліжанкам, що їх зустріла і мене запросили.
Важко було в перший день прийти, там зранку встати.
Так, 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 було дуже, ну, було важко, навіть не те, що встати, але одягнутися, привести себе в порядок і прийти. Але ще раз повторюю, я дуже рада тому, що прийшла. І перш за все це користь для свого здоров'я, а також спілкування з моїми колежанками.
Не пропускати жодного заняття намагається Марія Волошина. Особливу потребу фізичної активності вона відчула після початку війни. Згодом зраділа, що руханка у Горішніх Плавнях була відновлена. Ранковий підйом не лякає Марію, навпаки, він додає їй бадьорості.
Я відчуваю дуже добре себе, тому що я, як почалася війна, перестала займатися спортом, в мене все почало боліти. А коли я дізналася, що знову буде зарядка, я відновила, да, своє заняття зі спорту і дуже класно.
Як вам колектив тут?
Дуже добре, всі привітні, всі
Спортивні.
спортивні, да.
Учасниці руханки задоволені тим, що можуть починати ранок у гарному настрої, та завжди раді бачити нових відвідувачів, які бажають бути активними та здоровими. Отже, руханка запрошує до занять усіх охочих та закликає на собі перевірити позитивний ефект від ранкових активностей.